Ми все ще в Аліканте. Я в гостях у Каті, вона живе в Аліканте, я до неї приїжджаю. Зараз ми з Катєю будемо розмовляти про війну, в якій ми перемагаємо, і як це було і в Грузії, і в Україні, бо Катя жила в Грузії до того, як вона приїхала в Іспанію. Катюнь, привіт!
Привіт.
Ти приїхала жити в Грузію у дві тисячі сьомому році.
Так.
І ти там така трохи пожила, пожила, поработала, і почалося. Росія почала.
Я, я приїхала в Грузію у дві тисячі шостому році вперше, але е, то був ще не переїзд, то е, були такі візити робочі.
А, шостому навіть, так.
А в дві тисячі восьмому в березні чи в лютому, я вже не пам'ятаю, переїхала остаточно. Е, але на той час ми думали, що ми приїжджаємо рочки так на три попрацювати. А виявилося, що п'ятнадцять років.
Років.
І Грузія стала для нас фактично другим нашим домом після України.
Так, я в Україні тринадцять, ти в Грузії п'ятнадцять. Ну, почти.
п'ятнадцять, да. Да. Ну, враховуючи, що з України ми поїхали, коли нам було двадцять вісім, а, то п'ятнадцять років, ну, то нормально такий процентне відношення.
Дивись. Що ти е, почувала і думала в дві тисячі восьмому, коли почалася напад, коли почався?
А, е, я на той час працювала і спілкувалася з людьми в Грузії, ну, це такі, таке коло було, е, тож я потім вже зрозуміла, хто були ці люди, звідки в них була інформація. Але починаючи з червня, мені всі казали: Катя, що-то буде.
Так. Почнеться, почнеться. Так.
І це казали грузини, які чітко, мабуть, для себе уявляли, що таке війна, а, а я ні, бо я була ще зовсім маленька дівчинка.
Так. Так.
І ем, коли вони мені казали, щось буде, я така, типу,
Та буде, то буде.
у дві тисячі четвертому році, обережно, у дві тисячі четвертому році була революція в Україні. Я вагітна, я стояла там на Майданах, що там буде в вашій Грузії?
Більше, ніж Майдан.
І восьмого серпня, коли все почалося, було дуже прикольно, що у нас з моїм чоловіком річниця п'ять років нашої родини. До нас приїхали друзі, І салюти були такі ще.
Ти на той момент що думала? Треба...
Ні, я нічого не думала.
Не, не думала, що треба поїхати в Україну і...
У мене... Ні, у мене була єдина думка, що мені треба. У мене були гості перелякані.
Так.
У мене була дівчина, яка е, жила е, в Поті, в готелі, в неї був е, вид на море і обратно. І е, вона там була зовсім сама. У мене були, у нас були друзі, вони були в Тбілісі, і з Дімою разом їхали в Зестафоні, де я тоді жила. І моя дитина була в Чакві з няней. У мене була єдина думка, як зробити так, щоб їх всіх зібрати і
Їх.
да, а, щоб я за них не переживала.
Так. Щоб ти за них не переживала.
І, звичайно, коли сьомого Діма сів в машину вночі, коли було вже все, почалося, вже було зрозуміло, що щось починається, чи восьмого, коли там це було, коли перший удар був, я не пам'ятаю.
Сьомого.
Сьомого, здається, і восьмого ми всі прокинулись, ми всі вже знали, що відбувається. Діма швиденько забрав е, наших друзів в машину, і траса Тбілісі, Батумі, і він тільки приїхав міст, горі, і як шандарахнуло, да, і це було на очах.
Горі. І там дуду. Дивись, е...
І ми помчали, помчали за донькою, єдине завдання було забрати малу.
так, вона де була?
Вона була в Чак, ну не в Чакві, а в цьому, як і у Рекі, е, з нянькою.
Так.
Забрати малу, забрати ще одну подругу, яка в Поті подзвонила, каже: Катя, на моїх очах тільки що взорвали порт. І нема світла, що робити? Кажу, нічого не робити. Спускайся вниз, все буде добре, за тобою зараз приїдуть. От, в Поті у нас був друг Юра, його вже нема, він тоді дуже допоміг. Оце було єдине завдання. Ми поїхали через Турцію, вивезли їх, я відвезла дитину батькам в Україну і наступного дня повернулась. Ми сіли в машину і поїхали назад в Грузію. І на таможні, коли ми грузинську, грузинський кордон перетинали з Турції, бо літаків не було з Батумі.
З Турції. Так. Так, звісно.
А нам казали: ребята, війна. Ми кажемо, ми знаємо. А що ви сюди їдете? Нам треба. А, і, ну,
Дивись, на той час Росія хотіла захопити усю Грузію. В тебе було, яке в тебе було почуття, що вона це зможе, чи що Грузія вистоїть? Чому ти була впевнена, що ти можеш не, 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 їж, не поїхати?
а, я бачила хлопців, які в машинах їхали Ну, для Грузії такої маленької фраза «на фронт» звучить трошки якось. Ну, вони їхали, да, бо фронт всюди.
Трошки смішно, бо фронт всюди.
Вони їхали на ві-, на війну, вони їхали захищати свою батьківщину, вони їхали посміхаючись, співаючи пісні в дуже гарному настрої. Мені чомусь здалося, що а, коли в країні є люди, які е, от так легко йдуть захищати свою батьківщину, е, ну, цій країні нема чого
Так. Хвилюватися. Ну, хвилюватися є чого, але
хвилювати, ну, хвилюватися є чого, але, ну, типу, їй нічого не загрожує, все ок, ну, все нормально, все буде ок.
так.
І, по-друге, е, у мене завжди всередині було і є таке відчуття, от коли є небезпека, я це точно знаю, і коли все безпечно, все добре, я теж це, ну, знаю.
Добре, так. Ти це відчуваєш.
Тому так, це дуже складна ситуація, дуже така, ну, вона, ну, не дуже гарна, але от я точно знала, що з нами все буде ок. Мені просто треба було, наприклад, дитину і своїх друзів е, вивести для того, щоб цього фону не було, ну, щоб додаткових ніяких стресів не було.
Дивись, коли е, почалося в Україні в чотирнадцятому почалася війна, то в мене ну, абсолютно таке почуття, що це та сама війна, яка в мене почалася в дев'яносто першому, і у дев'яносто першому був перший етап, потім до дві тисячі восьмого другий етап, і ось третій етап моєї війни почався в чотирнадцятому. А, тобто я цю війну, вона в мене така одна. Ми з Росією од, і таким одним фронтом воюємо. Що, що ти почувала, коли почав, коли захопили Крим? Ні, не Крим. В Дніпрі почалося раніше, ніж в Криму, так? Чи ні?
Та воно одночасно всюди почалось, да, і не тільки Крим, е, Луганську, Донецьку області.
Одночасно?
Їх же ж почали потроху теж в чотирнадцятому році, і там все дуже швидко відбулося, дуже швидко, ем, навіть швидше, ніж в Криму. І ми це бачили, бо там родичі.
В чотирнадцятому Дніпро, ваш Дніпро непосередньо вже бомбили?
І ми а, в чотирнадцятому наш Дніпро не бомбили, ні, ні.
Ні.
Просто коли почалося все в Луганській, Донецькій областях, це дуже близько до Дніпра, і у нас всі, ну, всі встали, коротше, всі готові.
Так.
Всі готові, все.
Ну, всі готові, прям буквально всі готові. В чотирнадцятому, ну, в, в листопаді тринадцятого Майдан був, і от з того моменту насправді всі готові.
Дивись, е, що мені, е, що мені е, ось е, цікаво, е, от це почуття, що в мене є, що це єдина війна, війна.
Коли був Майдан, коли загинули люди в Києві.
Е, мені хочеться донести е, до українців, щоб, ну, вони ж це не розуміють, вони там колись щось було в Грузії, потім там якась перерва, і почалося в Україні, і
Та ні, мені здається, що в Україні всі добре розуміють, що, що це спільний, ну, що це спільний ворог.
що це те саме продовження. Як Майдан був продовженням е, революції Троянд на слідчий год Майдан, і ця війна теж, тобто це процес, що ми від них відокремлюємося.
Мені здається, що більшість, більшість людей це розуміють.
Так,
Більшість людей це розуміють. Особливо зараз, особливо зараз, бо якщо в чотирнадцятому році, ну це ще було, оці всі роки там, це було таке, все ж таки, м- хтось розумів, хтось ні, хтось подалі від цього, Україна велика, там так не відчувається війна, як в Грузії.
так,
В Грузії там бахнуло, там чутно, в Україні того, такого нема.
так, вона велика.
Але зараз вже то, що, то, що спільний ворог, ну це вже зрозуміло всім. І особливо там нема питань. А, що там, наприклад, що а, Грузію хтось е, хоче завоювати, не знаю хто, а от ми воюємо з, з нашим північним сусідом.
Да.
Там обережно, будь ласка. Стій.
І о, це е, так е, настільки сильно пов'язано, що е, я впевнена, що якби в Грузії е, у дві тисячі дванадцятому е, не прийшла до влади російська мечта, яка зветься грузинською мечтою чомусь, <laughs> це російська мечта, що в Україні не почалося.
Обережно.
Росія не змогла би почати війну в Україні, якщо би до того, так би мовити, не обезвредили Грузію, да, якщо би так, і Росія б не посміла, вона б розуміла, що з двома гарячими точками їй точно не справиться, і вона б, ну, другу собі би не робила.
Ну, було б, да, було б дві гарячі точки, як то кажуть.
Але сталося так, як сталося. Тепер надалі. Ми перемагаємо, ми вже почали бути окупантами. Я це дуже Е, так скажемо, ну, для мене це новий етап, в якому я почуваюся, е, скажімо так, мені прям радісно, що це вже я окупант, що вже ми окупанти. <laughs> Нас окупували, скільки? чотириста років окупували Україну, двісті чи сто років окупували.
А тут ще треба подивитись історично, треба подивитись історично, де яка територія, бо я там вже заплуталась трошки, стільки зараз підручників нових, і стільки зараз нових всяких оцих, знаєш, історій, всі ж пишуть свою історію. Кожен, хто вміє писати, вже написав свою історію. І тому ну, треба ще подивитись, та земля, вона чия була мільйон сто тисяч літ назад.
Так ніяких мільйон сто, тільки сто років тому до Радянського Союзу то була Україна.
Може, це там треба прям дуже-дуже, дуже-дуже подивитися.
Так ж, а, а, а люди ж розмовляють українською, тут дуже на усіх відео.
Звичайно, як, як і на Кубані. Я колись бачила дуже старе відео якесь, я не пам'ятаю, то дев'яносто першого року, здається, як поїхали в куди, там, в Краснодар, здається, чи, ну, щось таке, на Кубань поїхали брати інтерв'ю у людей, як їм живеться після роз-, розпаду Радянського Союзу. Вони там всі розмовляють українською, це так кумедно, бо ну, це така українська, е, ну, коротше, в кожному регіоні своя українська. А оскільки Радянський Союз був, і ми не можемо це, ну, що, він був, да? І російська мова всюди була рідна всім, і ніяких українців, казахів, радянські люди, то ми всі розмовляли е, русським язиком, і оцей сурж, який з'являвся в кожному регіоні, він такий смачний-смачний. І кубанська, українська, вона така дуже смачна була. І я бачила це інтерв'ю, і люди,
Але ну, я дивлюся їх відео, і там дуже мало російських слов у них.
і люди, ну там суржик все ж таки, це не українська мова. І там такий суржик дуже колоритний. Я зараз поясню, чому. А, у мене, ну, зараз трошки то, то Кубань, а то трошки Харків і туди, в сторону Білгорода. У мене мій прадід, він от там народився, в тих краях.
В той Україні.
Його українська мова була, він не розмовляв чисто російською і не розмовляв чисто українською. Він розмовляв от, от, отією мовою.
Десь посередині, десь посередині.
То було щось, то, то, то був такий смачний харківський суржик. Тому так, там треба прям уважно дивитись. То окупація чи деокупація <laughs> тих земель, які колись, колись були.
А, то де окупація? Де окупація? Але ми зараз повинні дотримуватися тих кордонів, які ми согласували з ООН, і які признані в, між, ну, в міжнародний, як буде українською?
е, який е, визнаний світом, то ми, окей, це временна окупація, ми потім освободимо ці міста. І дивись, е, в нас є після перемоги, е, тут ми е, деокупуємо все, що Росія захватила, Донецьк, Луганськ, К- Крим. Е, Тут ми деокупуємо Абхазію і залишається там якийсь нікому не потрібний кусок Росії.
Це твоя мрія, я розумію.
Що ми будемо з цим куском робити?
Що?
Як ти думаєш?
Я думаю, що ми там санаторій побудуємо. І назвемо його «Дружба народів».
Там є, там є е, не народів, українців і грузин, тільки хай буде.
Обережно.
Дивись, там є дуже великий порт, який нам е, потрібен, бо нам потрібно, щоб на Чорному морі не було ніяких російських кораблів, е, тим паче воєнних. І от той новоросійський порт, треба його забирати. Обов'язково треба забирати. І е, треба там щось робити. Там чи треба це ділити і робити е, половина Грузія, половина Україна, або е, восстанавливати Черкесію, яка там була дуже-дуже давно, ще до Козацької Січі.
От тут, от, от тут у мене взагалі нема варіантів.
Який варіант тебе більше подобається?
Бо я вважаю, що людина може на такі теми щось казати тільки в тому випадку, якщо вона дуже добре знає е, історію. Вибачайте. Оп. Я думала, ти побачив.
Ось так. Все добре.
А, е, да, а я не дуже добре знаю історію того регіону. Тому у мене нема, нема відповіді.
Тому хай буде, як буде.
Да. Давай зараз сконцентруємо енергію на тому, щоб е, північний сусід,
Загинув.
ну, ну, розбирається. Дуже хочеться, щоб у них почались е, якісь внутрішні історії, які
Нам допоможуть.
доведуть їх до їх логічної якоїсь там далі.
Дивись, таке вже було. В них вже були дуже сильні внутрішні історії перед е, тим, як з'явився е, Радянський Союз. І вони все одно нас тоді захопили, і Україну, і Грузію. Тобто т- ті сутички, які в них були всередині, нам не допомогли. Так що е, ці сутички, так.
Ну, це в той, це в той період, і треба ж розуміти, що це не тільки їх. Ну, давай так. Якщо брати також глобально, то ніколи не буває так, що одна країна завжди погана, а інша е, завжди до. Якщо ти слабка і не змогла свою, е, свої кордони утримати, у тебе є проблеми з утриманням е, особистих кордонів.
Так. З кордоном.
Ми ж так, так кажемо, якщо, якщо він тебе образив, це у тебе проблеми з особистими кордонами, так?
Так. Так. Так.
А це стосується будь-яких масштабів.
Країни також. Так.
Дівчина, хлопець, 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 партнер, партнер, країна, країна. Тому, ну що тут казати? Що? Не утримали тоді, не утримали зараз. А чому? Ну, давай розбиратись чому. Давай там туди в історію знову ж таки йти, дивитись, в який момент е, країна, як, ну, як нація, да, втратила е, якусь там, як це сказати, ну да, вну, да, внутрішню опору е, свою національну.
Твердість внутрішню.
Десь, десь цей момент був, от там, в тому моменті і треба, як то кажуть, в тому моменті і, і треба шукати. Мені так здається. Тобто це не історія е, Росія плохая, а Україна хорошая, но из-за того, що Росія плохая і
Тобто ти... Е, так, так. Ні, не про це був, було питання. Було питання про те, що їх внутрішні сутички, е, ну, не гарантія того, що нам це допоможе.
не допомогли. Звичайно, звичайно, але якщо їх внутрішні сутички і наші кордони, то це вже більше гарантій.
Так. Так.
Тому тут їх внутрішні сутички їх доведуть.
Ми допоможемо їх внутрішнім сутичкам.
А нам треба своє зараз. Дивись, чому війна, от у, у, у будь-якій, на мій погляд, будь-яка ситуація має, ну, баланс є завжди, має щось плюс, щось мінус.
Так. Так.
Мінус, звичайно, війна, ну, ми не будемо казати мінуси, бо вони всім зрозумілі.
Так.
А плюси? А плюси в тому, що, опа, українці пригадали, що вони українці.
Це абсолютно великий. Тобто, так, українці
І добре, якщо ми дуже багато сторіч про це забували, потім пригадували, але такі, та ладно, що там буде, яка різниця, та, і таке інше.
в якийсь момент дуже забули. Так. Какая разниця?
То зараз вже це принципово. І оце вже хоп, і особистий кордон, такий хлоп і виріс.
Так. Так.
І ну, треба певний час на те, щоб це стало таким міцним.
Закріпилося, скажімо так.
Да. І тоді е, стопудов е, вони там будуть, як цей, е, е, варіться там, бродіть, да, гніть, і воно там само по собі щось там згниє.
Варите своєму.
А що не згниє, воно вже буде, ну, таке слабке, що і при тому, що у нас будуть свої кордони, своє, ну як це, національна оця, оця самоідентифікація, свідомість, то ну, це вже буде зовсім інша історія.
Добре. Свідомість, так.
Бо коли Е, я приходжу до тебе, а у тебе така слабка двері, що я можу її ногою вибити. Ну, зрозуміло, що я ну, не дуже порядна людина.
Але в мене теж якісь проблеми з дверми.
Але у тебе теж проблеми є, однозначно. І ти при цьому сидиш і такий, типу, ну ладно, ти прийшов уже, ну, типу, давай з тобою будемо розмовляти.
Так.
А коли я приходжу, б'ю, і у мене нога відлітає, і там ламається, а ти така, типу, поліцію не викличу, просто йди звідти.
А я тебе не вбила через це. <laughs> Так.
Ну, оце вже щось інше, так?
Так.
Тому тут, ну, тобто, в цього є, е, дві сторони завжди є у всьому, на мій погляд.
Так.
І тут однозначно для українців важливий момент свідомості і оцих кордонів. І силу свою. Ми що, знали, що ми такі сильні, поки на нас не, не насіли? Ми що, знали, що у нас, те, що ми отак можемо? Ні. Ні, ми не знали. Ми багато чого, багато чого знаємо, а оце ми не знали про себе. А тепер знаємо.
Тепер знаємо.
І дивись, всі одразу пригадали, що ми там потомки казаків, що там ще, українська мова, там ще щось, ще щось. Всі стріляти пішли, в зал мускули качати пішли і таке інше.
І оце, дивись, навіть в цьому гімні, який Азов використовує, там від е, світлин е, карпатських до вітрів Кавказьких гор.
А це давно зрозуміло, бо там Кубань, я ще раз скажу, а на Кубані ще в дев'яносто першому люди розмовляли українською, тому...
<laughs> До вітрів Кавказьких гор. Оце.
І, до речі, щоб ти просто розуміла, коли було розкулачення, із Полтавської області дуже-дуже заможних е, людей е, Червона армія виганяла, а я тобі це розказую, бо я прям добре це знаю, вони їхали на Кубань не тому, що там щось, клімат <laughs> хороший, а тому, що там така ж була Україна, тільки е,
Так. Так. Клімат хороший. Землі свободні.
землі вільні, і можна було там в якийсь там колгосп, який тоді почали сюди ці колгоспи, щось там, ну не захопити, але ну якось вижити можна було.
Так. Щось захопити. Да, компенсацію собі зробити.
Компенсацію собі зробити. Хоч так, хоч якось там. Нові землі осваювати їх відправляли, розумієш? Тому
Добренько. Але, ну, ця ідея, і е, тим паче, коли е, той е, Азов підтримує своїм гімном цю ідею, що від карпатських до кавказьких, вона мені дуже подобається.
ця ідея, оця ідея, вона е, має під собою історичну основу.
Так.
Тому тут
Так, щось є. Добренько.
Ну, ми впевнені, що ми перемагаємо. Ми в процесі. Цей процес нелегкий, він не, би- не швидкий.
Я, е, є така історія, що кожного разу, коли є запалення десь всередині, щоб воно вийшло, ну, щоб, щоб зцілення відбулося, треба, щоб це запалення дійшло до загострення.
Так. Так.
І людина така просто лежить, така, я подихаю. Але ні, ні, не подихає, все ок.
Так. Так.
Потім оп, і воно десь там вилізло в якомусь поносі чи якомусь чиряку, і там пум, взрив, і все, зцілення відбулося. От будемо вважати, що от то, що зараз відбувається, це загострення, і воно, да, і воно веде до зцілення, бо будь-який процес зцілення, він йде через загострення.
Це е, для виздоровлення. Так.
А у нас загострення, я так розумію, відбувається останні два з половиною, трохи вже більше, ніж з половиною роки.
Так.
І м-
Ти це називаєш зціленням, бо ти целитель. Я називаю перемогою, бо я воїн.
бо ти воїн, да.
Так. Зцілення і перемога. Це дуже добрий кінець для всієї цієї нашої історії. Аліканте дуже красивий. Ми знімали на дуже красивому фоні. Там у нас яхти і все таке.
Яхти!
І думаю, можемо прощатися з нашим глядачем. Перемагаємо і зцілюємося. Так.